Перша інклюзивна кав'ярня на Хмельниччині відкрилася в Шепетівці за ініціативи Людмили Наумець, підприємиці та голови громадської організації «Діти Сонця». В межах урядового проєкту «Є робота», який передбачає надання українцям грантів для започаткування бізнесу, розвитку підприємництва та навчання. Це перший заклад в області, де працевлаштована людина із ментальною інвалідністю.
Ця ідея прийшла вже досить давно, оскільки я маю власного сина, йому вже виповнилося вісімнадцять років, і ми вирішили в нас в Шепетівці вирішувати проблему підтриманого працевлаштування і соціально-побутової адаптації. В кав'ярні в нас буде зараз працювати один сонячний бариста, і група «Сходинки успіху» буде отримувати послуги соціально-побутової адаптації в вигляді майстер-класів, занять, тренінгів.
Відкриття кав'ярні розпочалося з концертної програми, де взяли участь сонячні діти і танцювальний колектив «Інеш».
Скажу чесно, що спочатку було дуже особисто для мене важкувато, так, що, так як я опиту взагалі ніякого не маю праці з такими діточками. Але з часом я зрозуміла, що, ну, мабуть, маю це робити я. Мені дуже безмежно подобається працювати е, з ребятами, і, ну, я отримую своє задоволення від цього. Я бачу результат і я бачу фідбек від них. В них очі горять, я їм даю якийсь, можливо, поклик в житті, увага. Ну, я думаю, що це дуже круто.
Разом з іншими гостями на відкриття сонячної кав'ярні завітала Тетяна Бережна, заступниця міністра економіки України.
Я дуже горда, що пані Людмила Наумець відкрила цю важливу кав'ярню для нас, що вона отримала грант від держави на розвиток і створення власного бізнесу і створила не лише проект, який допоможе працевлаштовувати людей, сплачувати податки, а й виконує таку важливу соціальну місію, буде об'єднувати родини, дітей, батьків з особливостями. І ми дуже щасливі, що це допоможе їм інтегруватися в життя, бути почутими, бути щасливими.
Кав'ярня буде працевлаштовувати людей і проводитиме різні заходи з соціально-побутової адаптації. Діана Гінгін, Олег Літвінчук, Like TV.